Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні традиційно говоримо про книги, і мене не було тут більше тижня не через те, що я була у відпустці або ж не читала, а через те, що я знайшла книгу, яка змусила мене дуже довго думати і переживати її. Отож, Іґнацій Карпович «Сонька» вийшла у 2016 році в видавництві «Комора». Однак перед тим, як говорити про книгу, я хочу запитати вас, що ви уявляєте при слові «війна»? Для мене, наприклад, це гуркіт вистрілів гармат, окопи, жертви, холод і багато зламаних доль. Але я ніколи не думаю про війну як про можливість кохання. І, як я зрозуміла після цієї книги, це дуже неправильно. Адже війна має дуже багато сторін. Перебуваючи тиждень на Східній Україні, я чула чимало історій про те, як місцеві дівчата закохувалися в наших військових, і вони отримували шлюб, зараз вже дехто має з них діток і щасливо живуть. Чомусь я думаю, що по ту сторону на окупованій території відбувається те саме, тільки от виходять там дівчата трошки за інших хлопців. Однак ніхто з них не думає про те, що хтось ворог, адже кохання, воно сліпе і воно влучає іноді навіть у непідходящий момент або обирає собі ціллю не тих людей. А саме про війну, кохання і зламані життя в цій книзі. Іґнацій Карпович – це польський автор, який зараз є одним з найпопулярніших в цій країні. Передивившися свої книжкові полиці, на жаль, я не знайшла там багато авторів східноєвропейських, і це дуже шкода, я так розумію, видавництво «Комора» зараз зосередилось саме на виданні таких книг. Сонька писалася 7 років, протягом яких автор видав ще 3 романи. Він теж переживав цю книгу, він хотів зробити її ледь не ідеальною. Насправді вона була набагато товща, тут зараз 176 сторінок, це в мене з післямовою. Автор викинув все зайве, і дійсно тут немає певних описів, тут немає якихось непотрібних сцен. Ну, це насправді дуже ідеальна книга. Переклав її Остап Сливінський, я думаю, багато з вас про нього чули, і тому, переклад тут теж дуже неймовірний і, мені здається, надзвичайно влучний. Сонька. Вона проживала в польських кресах, це так зване пограниччя між Польщею і Білорусією, де говорять попросту, тобто на такому суржику.
Вона була молодою дівчиною, з дуже непростою долею вже на той час, адже її мати померла, коли народжувала Соньку. Про те, яким був його батько і взагалі як відносилися до жінок в той час, ви прочитаєте теж у книзі. І от 41-й рік, іде війна, вони її в принципі не відчувають, адже далеко від неї. Хтось говорить, ніби вони під німцями, але для місцевих це абсолютно не має значення. І Сонька каже, що такого хорошого, врожайного і щасливого року, як той, в неї не було ніколи. Отож, одного дня вона сидить на лавці, приїжджають німці, і з мотоцикла сходить молодий хлопець, який дивиться на Соньку, дарує їй песика. Фактично, це зав'язка історії і такого дуже важливого періоду життя для Соньки, який закінчується порожніми сторінками. Насправді, в цій книзі є кілька порожніх сторінок всередині, тому що разом з кінцем тієї історії, напевне, обірвалося нормальне життя і Соньки. Про неї розповідає автор, але не просто. Насправді дуже унікальна, як на мене, побудова тексту, адже крім жінки, вже літньої, тут є молодий чоловік, який теж з цього пограниччя, але цурається. Він режисер, і от самоідентифікація його теж відбувається в цьому творі. Він приїжджає випадково в це село, де проживає Сонька, там навіть мобільні не ловлять, в нього ламається авто, і Сонька бачить можливість у ньому, ніби що до неї спустився ангел, і вона хоче висповідатися перед смертю і розповісти йому те, що не розповідала нікому, свою історію. Ігнацій на це вирішує теж для себе поставити театральну виставу про життя літньої жінки, і ось книга побудована уривками ніби сповіді Соньки, думки режисера і саме виступи вже з театральної постановки. До слова, цю книгу в Польщі зробили сценарієм і її ставлять на сцені вже кілька років. Книга, ну, це просто неймовірна сила книги, тому що війна, ми ніколи не знаємо, хто був правий, ми не маємо права називати переможців переможених, адже це для всіх біль і трагедія, і особливо мені здається, що вона зараз була актуальною, адже і в моїй країні війна, І ми не знаємо, що буде далі. Так ось, про таких жінок, як Сонька, які закохалися в німців, виявляється, дуже довго історія про них мовчала. Для прикладу, що сталося з такими жінками в Радянському Союзі, ми досі не знаємо, тому це такий великий пласт роботи для істориків, хоча, ну, якщо чесно, в Радянському Союзі взагалі нічого з людьми доброго не траплялося, особливо з тими, яких вважали зрадниками, тому я думаю, що це буде чорна сторінка нашої історії. Але у Франції, для прикладу, таких жінок голили налисо і водили вулицями. А у інших країнах жінок, які мали стосунки з німцями, клеймили, і вони все життя мали обпалений цей вигляд, що, ну, ніби всі мали знати, що вони були нечистими. А в Норвегії, для прикладу, дітей, які були народжені від німців, забрали і поселили в будинки, і жили вони там до 60-х років, тобто, уявляєте, 45-й, 60-й, це ж фактично 15 років, потім їх випустили, ці діти навіть не могли зрозуміти, чим вони завинили, ну, що з ними було не так. Згодом уряд відшкодував їм по 3 мільйони євро, ну, але ви розумієте, так, що для людини, яка фактично всю молодість провела в дитбудинку, в психіатричній навіть, це не дитбудинки, це психіатричні клініки були, нічого доброго воно вже не може бути, навіть великі гроші. Іґнацій Карпович теж каже, що для Польщі історії про жінок, які кохали німців, були забороненою темою, і от він піднімає її на поверхню, хоче на цьому наголосити, і мені здається, дуже-дуже вдало це робить. Чесно, це найсильніша книга, яку я читала протягом останнього року. Я не скажу, що вона буде моєю улюбленою, тому що вона не є легкою, і її треба переживати. Але я її раджу абсолютно усім. Я вважаю, що вона має бути у вас на полиці, і що ми маємо пам'ятати і розуміти про різні сторони війни і про різні моменти, які нас оточують. Невеликий твір, в якому вміщено горе тисячі жінок по всьому світу і стільки ж їхніх дітей. Отож, я раджу вам її для прочитання. Це 5 з 5 зірочок, які ставлять на оглядах. Я не знаю, що можна ще додати про цю книгу. Про неї не треба говорити. Її просто треба піти і придбати. А що я вам і раджу. Тому, якщо вам сподобався мій огляд, ставимо лайки, підписуємося під мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!